Ласкаво прошу на мій канал. Це канал, де можна відшукати спокій та зв'язок з Богом через молитву. Я проста людина, яка також шукає духовності у повсякденному житті, і цей канал створив саме для вас, але якщо і бути чесним, то і для себе теж. Спільнота не має конкретних релігійних переконань, лише спроба надати можливість вам почути молитви, які і так є для вас рідні. Молитва – це особистий досвід, і кожен з нас переживає її по-своєму. Отже, голосові молитви – ідеальний спосіб підтримувати духовний зв'язок у будь-який час. Чи це дорога на роботу, чи просто перед сном, коли потрібно заспокоїти розум і душу, звернутися за проханнями, спробувати віднайти відповіді на питання, які нас турбують, час стурбованості або смутку, і коли все добре, подякувати за все хороше. Приєднуйтесь до нашої молитовної спільноти і дозвольте молитвам допомогти вам знайти духовний шлях у сучасному житті. Запрошуйте друзів та рідних, діліться цим відео, і разом ми будемо дослухатися до голосу Небесного Отця та приймати силу Його любові.